Стій, не йди, це ж те, чого я хотів, щоб ти нарешті зрозумів свою ціну. Але тепер, коли ти здався так легко, мені якось порожньо стало в душі, чи справді ти готовий все покинути, чи це знову втеча від справжньої боротьби? Може, я був занадто жорстоким, може, в тобі все ж таки щось справжнє. Ні, друже, пізно вже для сумнівів, ти сам мене навчив бути чесним. Роки я слухав твої докори і нарешті зрозумів, ти правий, я не герой великої історії, не митець, що змінить цей світ. Я звичайна людина з дивними мріями, що занадто довго в них жила, але знаєш, є в цьому якесь полегшення нарешті скинути цей тягар очікувань. Не треба більше доводити нікому, що я вартий більшого, ніж маю. Можна просто жити, дихати, існувати без вічного відчуття провини. Можна любити дрібні моменти, не шукаючи в них глибокого сенсу. Стій, а що якщо я помилявся, що якщо твоя музика справді щось означає? Не для світу, не для слави чи грошей, а для тих кількох душ, що її чують. Не треба, голосе, не повертайся, я вже прийняв своє рішення. Краще жити в мирі з реальністю, ніж боротися з вітряками, де хіба ти не розумієш, без мрій людина стає просто біомасою. Хіба не мрії роблять нас людьми, навіть якщо вони не збуваються, можливо. Але я так втомився, втомився боротися, сподіватися, падати. Хочу просто тихого, звичайного життя, без драм і внутрішніх конфліктів. Знаєш що? Я теж втомився, втомився бути твоїм ворогом. Може, мій обов'язок не в тому, щоб зламати тебе повністю. Може, я мав би тебе підтримувати, коли ти падав, а не добивати. Може, справжня сила не в перемозі, а в тому, щоб встати після поразки. Пізно, друже, занадто пізно для таких роздумів і каяття. Ти зробив свою роботу добре, показав мені правду про себе. Тепер я знаю, хто я є насправді. Не геній, не зірка, не обранець, а просто людина з гітарою, що мріяла про щось більше. І знаєш що, це теж непогано. Бути просто людиною не гріх. Можна знайти щастя в малому, в любові, дружбі, простих радощах. Але перш ніж піти назавжди, дозволь мені сказати останнє. Дякую тобі за всі ці роки, за боротьбу, біль і чесність. Ти був частиною мене, частиною, що не давала спокою. Тепер я відпускаю тебе і відпускаю свої мрії разом з тобою. Прощавай, мій старий супротивник, прощавай, голоси сумнівів і болю. Час іти різними дорогами, ти в минуле, я в майбутнє. Стій, не можу я тебе відпустити. Без твоїх мрій ти станеш пустим, без боротьби, без прагнень, без болю ти станеш тінню, а не людиною, можливо. Але це буде спокійна тінь, що не мучить себе недосяжним. Краще бути тінню задоволеною, ніж людиною, що вічно страждає. Ні, я не дозволю тобі здатися, навіть якщо доведеться змінитися. Я стану твоїм захисником, а не ворогом, твоїм другом, а не критиком. Пізно, голосе, рішення прийнято. Гітара вже лежить у футлярі. Пісні забуті, мрії поховані, я йду в нове життя без музики, ні. Візьми гітару, зіграй останню пісню, хай буде про поразку, про біль, про втрату. Але зіграй, бо музика — це ти, а без неї ти помреш, навіть живучи.
Можливо, ти маєш рацію, можливо, одну останню пісню. Проте дні умирать, проте ти гористи в очі. Так, сіграй плепі, сігра про поразку, але сіграй по наліка прайси. Є своя прата, своя краса, своя музика, що літпає душі.